Я різала на кухні цибулю. Сльози котились по щоках, я хотіла приготувати і суп, і пюре, і рагу. Це була субота. Планів море. Думаю, от за суботу наготую, щоб на тиждень вистачило. Мій чоловік, до речі, дуже любить поїсти. Я завжди старалася, щоб він був ситий, задоволений, щоб удома було тепло, чисто, затишно. І тут заходить Володимир. Якось так тихо, без звичного «привіт, кохана», сів за стіл. Глянув на мене і каже: «А чого ти плачеш? Не бачиш, цибулю ріжу», кажу. Нам треба поговорити. Я застигла. У повітрі запах обсмаженої моркви і чогось недоброго. Про що? Питаю, хоча всередині вже все похололо. Я йду від тебе. Я стояла з ножем у руці, мов скам'яніла. Чому? Тому що я тебе розлюбив. У нас немає кохання. Ми жили разом 8 років, дітей не мали, хоча не тому, що не хотіли, просто якось не виходило, та й квартири своєї не було. Колись між нами була пристрасть, подарунки, сюрпризи, навіть дрібні дурниці і ті гріли душу. А потім усе потрохи розтануло, ніби той сніг навесні. Я думала, що так у всіх, просто життя, побут, рутина, але, видно, не у всіх. «Я тебе розлюбив», – повторив він. Я витерла очі рукавом, мовчки поставила ніж, пішла в кімнату і почала складати його речі. «Що ти робиш?» – злякався він. «Збираю твої речі. Якщо розлюбив, значить, нема сенсу тебе тримати». «Та, може, не так різко, давай поговоримо», – каже. Він же сподівався на скандал. «Ні, ти вже все сказав». Я відчинила двері і виставила валізи. Було холодно. Осінь тільки починалася, вітер гойдав штори. Він стояв на порозі, дивився винувато, але я не дала йому шансу. «Іди, Володю, до мами, до друга, куди хочеш». В ту ніч я не спала. Думала про те, як швидко все може закінчитись. Учора ще кохана, а сьогодні розлюбив. Добре, що ми ще не купили квартиру, збирали гроші, планували, бо довелося б ділити. Через кілька днів я з'їхала з цієї орендованої квартири, сама оплачувати не могла. Знайшла скромніше житло, маленька кухня, ледь вміщується пральна машинка. Але я знала, це мій новий початок. Моє хобі – шиття. Колись шила для себе, для подруг, а тепер вирішила, треба братися серйозно. Удень робота в офісі, увечері замовлення. Подруги почали хвалити мене своїм знайомим, і справи пішли вгору. Через півроку я вже не встигала. Взяла ще одну жінку, Любу сусідку, вона теж шила. Ми орендували невелике приміщення і зробили там ательє. І знаєте, що дивно? Чим більше я працювала, тим легше мені ставало на душі. Я перестала думати про нього, перестала прокручувати оте «розлюбив». Зрозуміла, жінка, яка має мету, не тоне в жалю. Минуло 2 роки. У мене тепер своє ательє, постійні клієнти, квартира, навіть невеличка машина. Я сама все це заробила. Без кохання до могили і без чоловічого плеча. А він приходить. Спочатку раз на місяць, потім частіше. «Привіт, можна я зайду на каву?» – каже, стоячи біля дверей.
Сідає, дивиться, як я розмовляю з клієнтами, як телефон дзвонить без упину. І очі такі сумні, розгублені. "Я все зрозумів, — каже, — я був дурень. Я думав, що ти мене не любиш, що життя з тобою – це просто звичка. Але тепер зрозумів, що без тебе пусто. Пізно, Володю". Він ще намагався: квіти, розмови, давай спробуємо знову. Але я вже не та, що рік тому плакала над цибулею. Тепер я знала собі ціну. І знаєте, що я зрозуміла? Жінки тепер не тримають чоловіків. Колись терпіли, мовчали, намагалися зберегти сім'ю, а зараз ні. Бо ми зрозуміли, ніхто не має права залишити тебе без любові й поваги. Якщо тебе не люблять, не тримай. Бо справжня сила жінки не в тому, щоб вчепитись за когось, а в тому, щоб вистояти без нього. Так, я самотня, але мені на душі спокійно. Я готую собі вечерю, шию сукні, п'ю каву біля вікна і дякую долі, що тоді він сказав: "Я тебе розлюбив". Бо, може, саме ці слова і зробили з мене сильну. І коли сьогодні Володя знову сів за каву і розповідав, як шкодує, я тільки посміхнулась. Ти знаєш, Володю, цибуля навіть вже мене не змушує плакати. Він мовчки глянув на мене, а я додала: якщо тебе не люблять, не проси. Якщо тебе не цінують, не перевіряй. А якщо тебе відпустили, значить, так і мало бути. Я встала і пішла в своє ательє. Там на мене вже чекала чергова клієнтка. А життя чекало нової сторінки, бо жінки тепер не тримають. Ми просто йдемо далі.